В цьому випуску Олександр Зінченко офіційно приєднався до амстердамського Аяксу. Перше інтерв'ю українця в якості нового гравця нідерландської команди. Київське «Динамо» оформить перший зимовий трансфер. Гравця порадив купити особисто Михайло Мудрик. Ну і перед початком відео зарядіть ваш козацький лайк для розвитку українського контенту. Іспанська Жирона дійсно цікавилась півзахисником київського «Динамо» Миколою Шапаренком, однак запропонована сума не влаштувала керівництво українського клубу. За інформацією українських ЗМІ, каталонці намагались скористатись тим, що в хавбека залишалось півроку контракту, і були готові заплатити за нього не більше двох мільйонів євро. Президент «Динамо» Ігор Суркіс був в шоці від такої принизливої пропозиції та відмовився від такого варіанту, обравши інший шлях продовження угоди з гравцем. Ну і вже далі, як ви знаєте, Шапаренко підписав новий контракт із киянами терміном на п'ять років, але Жирона, скоріш за все, продовжуватиме спроби підписання гравця збірної України. Також вже незабаром «Динамо» оформить перший зимовий трансфер. До київського клубу найближчим часом приєднається вісімнадцятирічний ганський центральний захисник Стенлі Куарші. Наразі гравець вирішує невеликі візові питання перед переїздом до України. Раніше Куарші проходив медогляд в молодіжній команді Челсі, однак не зміг підписати контракт через свій юний вік. Під час перебування в англійському клубі футболіст мав змогу тренуватись з українським вінгером Михайлом Мудриком, який порадив киянам купити гравця. Екс-гравець донецького «Шахтаря» Кевін забив свій перший гол в А П Л у ворота Манчестер Юнайтед. На дев'яносто плюс першій хвилині бразилець з передачі Райана Сесеньйона зробив рахунок два два, але червоні дияволи на дев'яносто шостій вирвали перемогу та продовжили свою безпрограшну серію до трьох матчів. Продовжуючи тему бразильських талантів «Шахтаря», у ЗМІ надалі активно обговорюють можливу натуралізацію двох бразильських легіонерів-гірників Педріньо та Педро Енріке. Так, для збірної України ця тема не нова. Раніше вже були Марлос, Мораес, Девіч, Едмар. Дехто з них реально посилив команду, дехто дав лише глибину. Натуралізація вигідна «Шахтарю» через ліміт на легіонерів. Українські паспорти двох бразильців звільнили б місця для нових іноземців. Але тут, друзі, є проблема. Юридично обидва поки не мають потрібних п'яти років проживання, тому головне питання навіть не в документах. Збірна України зараз у стадії перебудови, і точкові натуралізації глобально нічого не змінять. Це лише короткострокове рішення, ніж стратегія на майбутнє. А як ви, друзі, вважаєте, чи потрібна збірній України така натуралізація, чи краще робити ставку лише на своїх? Напишіть вашу думку в коментарях. Головний тренер Бенфіки Жозе Моурінью прокоментував результати жеребкування Ліги чемпіонів, згадавши гру з Реалом в останньому турі загального етапу.
Та послухайте, в нас було тільки два варіанти – Реал або Інтер. Вибір був не особливо великий, ну і нам дісталися королі. Ми будемо грати проти безсумнівно найсерйознішого претендента на перемогу в турнірі, але до цього нам належить провести три гри з Тонделою, Санта-Кларою і Алаверкою, і це те, на чому ми повинні зосередитися. Знаєте, те, що Куртуа зробив із Трубіним, було неземним. На таких гала-концертах, які проводяться в кінці сезонів, нагороду за фейерплей вже вручили. Наважуся сказати, що, переживаючи смуток від поразки, він знайшов кілька секунд, щоб порадіти за свого колегу, який зробив щось надзвичайне. Здавалося, що ми були повністю ізольовані від світу, у мене не було часу усвідомити, що зробив Куртуа. Я не здивований, він був моїм гравцем, він найкращий воротар у світі, і таким ставленням він довів, що війде в історію Ліги чемпіонів як великий, що б не сталося. Те, що він зробив, це неймовірно. Термінові новини надійшли з іспанської Жирони. тридцятитрьохрічний воротар Барселони Марк Андре тер Стеген отримав серйозну травму. За повідомленням Діаро Спорт, в гравця виявлено розрив м'язів задньої поверхні стегна з можливим ураженням сухожиль. Очікується, що воротар може пропустити до двох місяців. У разі підтвердження тривалої відсутності, Жирона має можливість розірвати орендну угоду та повернути тер Стегена до Барселони. І тут, друзі, найцікавіше. Динамо Загреб офіційно оголосило про повернення воротаря Леваковича з Жирони, тер Стеген травмований, а Пауло Гасаніга ображений на каталонців через недовіру до нього. І ось в цьому хаосі, коли в команді фактично не залишилось надійного та мотивованого воротаря з досвідом, єдиний, хто зараз перебуває в повному бойовому дусі та готовий вийти на поле, це двадцятирічний українець Владислав Крапивцов. Якщо молодому таланту дадуть шанс і він його реалізує, це може стати не просто порятунком воротарської лінії, а й однією найяскравіших історій цього сезону. Залишилося лише дочекатися, чи напишуть вони щасливий кінець для українського хлопця в каталонській казці. Французький Ліон офіційно оголосив про перехід форварда грецького Олімпіакоса та збірної України Романа Яремчука. Сторони домовились про оренду до завершення поточного сезону із можливістю викупу за п'ять мільйонів євро. У складі французького клубу тридцятирічний українець гратиме під тридцятим номером. Нагадаємо, у липні двадцять четвертого Яремчук приєднався до грецького Олімпіакоса за два мільйони євро. Форвард провів сорок дев'ять матчів, забив чотирнадцять голів, віддав п'ять результативних передач, завоювавши три титули – чемпіонат, кубок та суперкубок Греції. Нагадаємо, Ліон тренує великий друг України Пауло Фонсека, і саме португальський тренер наполягав на підсиленні атаки гравцем збірної України. Як підсумок, агентам Браво Роману успіхів. Як на мене, це супер неочікуваний перехід. Український півзахисник Олександр Зінченко офіційно перейшов до амстердамського Аяксу. Контракт з українцем розрахований до тридцятого червня двадцять шостого року. Сашко виступатиме під сорок сьомим номером, хоча в своїй кар'єрі грав під тридцять п'ятим та одинадцятим. Раніше повідомлялося, що амстердамський клуб придбає лівого захисника Арсеналу за понад півтора мільйона євро. Угода також передбачає бонуси у разі виходу Аякса до Ліги чемпіонів.
Наступний матч Аякс проведе вже восьмого лютого на виїзді проти АЗ Алкмар, тому ми всі сподіваємось на дебют українця в цьому протистоянні нідерландських грандів. Сашко провів в Англії дійсно крутий період кар'єри, шкода, що травми часто вибивали його з гри, але колекція трофеїв все ж солідна. Чотири чемпіонські титули А П Л, чотири перемоги в Кубку Англійської ліги, володар Кубку та Суперкубку Англії. Також Сашко був фіналістом Ліги чемпіонів у двадцять першому році, тому це вже величезні досягнення, яке може перевершити тільки Андрій Лунін з його титулами в Реалі. Олександр став повноцінним гравцем амстердамців та вже дав своє перше інтерв'ю в якості нового гравця. Дуже щасливий бути тут. Я надзвичайно схвильований, не можу дочекатися моменту, коли приєднаюсь до команди, познайомлюсь з усіма в клубі та зіграю свій перший матч перед уболівальниками. Знаєте, це були досить стресові десять днів, але дякувати Богу, все склалося. Я не можу дочекатися початку, передусім тому, що це великий клуб з великою історією. Коли я дізнався про цей варіант, то відразу подумав, Аякс завжди грає у моєму власному стилі, і він мені дуже підходить. Це трохи схоже на те, до чого я звик у Манчестер Сіті і в Арсеналі. Це команди, які люблять володіти м'ячем, домінувати в грі. Зараз я почуваюся добре. Думаю, тренерський штаб мене оцінить, а далі подивимося, я вже хочу почати грати, провести свій перший матч перед уболівальниками. Загалом я дуже радий приєднатись до команди, познайомитися з усіма в клубі, розпочати роботу. Перш за все, я хочу виграти всі матчі, які нам належить зіграти, а далі побачимо, де ми опинимося. Я знаю цілі клубу, відчуваю те, чого вимагаю від себе сам, що можу дати команді. Нам потрібно наполегливо працювати, а тоді вже побачимо, до чого це приведе. Український футболіст Максим Хлань визначив долю матчу дев'ятнадцятого туру чемпіонату Польщі. Українець вийшов у стартовому складі Гурнік Забже та завдяки своєму голу приніс домашню перемогу над клубом П'яст Глівіце. Максим відзначився забитим м'ячем на п'ятдесятій хвилині, встановивши на табло рахунок два один, який протримався до фінального свистка. А тепер, друзі, якийсь парадокс. Команда українця вирвалась від зони вильоту, набравши двадцять очок. Вони майже внизу турнірної таблиці, але від зони Єврокубків команду відділяє лише дев'ять балів. Щось парадоксальне відбувається в чемпіонаті Польщі цього сезону. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи правильно зробив Суркіс, відмовившись продавати Шапаренка в Жирону за два мільйони євро.